Це Converse, але не ті, що ти знаєш, це не просто кеди, це прибульці з майбутнього. Run Star Motion High. Оце платформа. Це що, взуття чи концепт-кар? Converse вирішили, що дві тисячі двадцять п'ятий – це час рельєфної революції. І знаєш що? В них вийшло. По дизайну це класичний Chuck Taylor зверху, але знизу ніби черевик Optimus Prime. Верх знайомий чорний канвас, висока посадка, біла гума навколо. Але головна зірка тут – біле хвилясте чудовисько, яке завершують медово-коричневі зуби. Підошва ніби щойно з вуликів стилю, і при цьому візуальний баланс на всі сто. Попри свій монстроподібний вигляд, підошва тут суцільний кайф. Всередині м'яка устілка, ходити в них як по батуту, але контрольовано. А ще вони вище на сантиметрів п'ять. Але врахуй, що вони масивні. Якщо хочеш акуратну пару, це не сюди. Але якщо хочеш, щоб на тебе звернули увагу, це саме воно. Run Star Motion High – це коли Converse подивились на світ і сказали: час іти далі. І бажано на великій підошві. Якщо ти готовий до трансформації, лови цю пару в магазині Monoad. Зустрінемось в наступному огляді.